Вітаю! Сьогодні готую сирник, який замінить шоколадні цукерки. Яйця перемішую з цукром до однорідності. У мене не було блендеру, тож я додала цукрову пудру. Окремо перемішую сухі інгредієнти – кукурудзяний крохмаль, какао і ванільний цукор. У перетертий до однорідності кисломолочний сир додаю усі інгредієнти – яєчну суміш, сухі інгредієнти, сметану і розтоплене вершкове масло. Дуже добре перемішую до однорідності. Не обов'язково мати блендер, щоб приготувати смачний сирник. Додивіться відео до кінця, і ви в цьому переконаєтесь. Усі пропорції, як завжди, залишаю під відео. Фундук подрібнюю на шматочки різної величини. Якщо вам не подобаються шматочки горіхів в десерті, то подрібнюйте до однорідності. Горіхи додаю у сирну масу, але трохи залишаю для декору. І усе добре перемішую. Викладаю сирну масу у форму, застелену якісним пергаментом. Всередину сирника додаю шматочки шоколаду. Випікаю при температурі 180 градусів 50 хвилин. Ось такий шоколадний красень вийшов. Для ще більшої шоколадності поливаю його розтопленим шоколадом і посипаю подрібненими горішками. Скажу чесно, ми не дочекалися, поки він охолоне, а з'їли його майже увесь одразу. Але, звичайно, краще його їсти охолодженим. Якщо ви любите шоколадні десерти так само, як і я, і вам сподобався рецепт, буду вдячна за лайк та коментарик. Мені буде дуже приємно. Зберігайте рецепт, щоб не загубився, а краще підпишіться. Усім смачного та до нових зустрічей!